Доброго дня, гості і підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про фенілаланін. Фенілаланін – це амінокислота, яка відноситься до групи незамінних амінокислот. Особливістю незамінних амінокислот є те, що вони не можуть синтезуватися в нашому організмі і обов'язково повинні надходити або з продуктами харчування, або у вигляді біологічно активних добавок. Дефіцит незамінних амінокислот в раціоні може спричинити розвиток дуже серйозних захворювань. До групи незамінних амінокислот відноситься 8 амінокислот, і, як ми вже сказали, фенілаланін є однією із незамінних амінокислот. Біологічна роль фенілаланіну полягає в тому, що він приймає участь у синтезі білків сполучної тканини, приймає участь у синтезі пігменту меланіну, гормону інсуліну і амінокислоти тирозину. Причому тирозин є частиною структури нейромедіаторів, таких як дофамін, норадреналін, і тому за рахунок цього фенілаланін є дуже важливим для підтримки здоров'я нервової системи, тому що він покращує і розумові здібності, і пам'ять та інші когнітивні функції, і нормалізує настрій. Фенілаланін зменшує апетит, сприяє виведенню продуктів метаболізму і стимулює функціональну активність щитоподібної залози. Добова потреба у фенілаланіні для дорослої здорової людини становить 16 мг на кілограм маси тіла. Джерелами надходження фенілаланіну є продукти і тваринного, і рослинного походження. Продукти тваринного походження, які містять фенілаланін, це м'ясо, молоко, молочні продукти, білок яйця, риба. Продукти рослинного походження, в яких є фенілаланін, це хлібобулочні вироби, горіхи, там, мигдалі, арахіс, насіння, бобові, банани, авокадо. Симптоми дефіциту фенілаланіну – це апатія, це вицвітання волосся, тому що порушується утворення пігменту меланіну, водянка, млявість, слабкість, втрата м'язової маси. Із фенілаланіном пов'язане таке захворювання, як фенілкетонурія, це спадкове захворювання, яке пов'язано із порушенням обміну фенілаланіну. При цьому захворюванні організм не може метаболізувати фенілаланін, тому що є генетичний дефіцит такого ферменту, як фенілаланін гідроксилаза. Цей фермент каталізує перетворення фенілаланіну на амінокислоту тирозин. І внаслідок цього фенілаланін не розщеплюється, а накопичується у крові, накопичується в тканинах і разом із продуктами обміну перетворюється на фенілпіровиноградну кислоту. І накопичення фенілпіровиноградної кислоти і її виявлення у сечі і є біохімічною ознакою хвороби.
Інші ознаки хвороби – це бліда шкіра і очі, депігментація волосся, тому що порушується утворення меланіну і є дефіцит меланіну. Тому діти часто мають більш світлий колір шкіри і волосся. Наступна ознака – це порушення у фізичному і розумовому розвитку, а внаслідок того, що надлишковий вміст фенілаланіну чинить токсичний вплив на головний мозок, і тому у дітей виникають труднощі із навчанням, із концентрацією уваги та розвитком всіх інших когнітивних функцій. Інша ознака – це те, що сеча має дуже специфічний запах, тому що в ній накопичуються фенілкетони, і внаслідок цього вона має такий специфічний мишачий або затхлий запах. Такий запах має не тільки сеча, а й шкіра, і волосся, і піт такої дитини. Наступна ознака – це гіперактивність та дратівливість, підвищена збудливість нервової системи, що може проявлятись у формі нервозності, неспокою або плаксивості. Ну і ще є така ознака, як загальна слабкість. Діагностика фенілкетонурії. Діагностику проводять з другого місяця життя дитини, і при цьому буде ставати позитивною проба із трихлорним залізом. І якщо в сечі буде міститись фенілпіровиноградна кислота, то буде з'являтись кольорова реакція, а саме буде з'являтись стійке забарвлення оливково-зеленого кольору. Фенілпіровиноградна кислота в сечі визначається тільки після того, як рівень фенілаланіну у крові буде перевищувати 10-15 мг. І тому тест стає інформативним тільки із другого місяця життя дитини. Лікування фенілкетонурії включає дієту, яка повинна базуватись на споживанні продуктів із низьким вмістом білків, ну і також медикаментозне лікування. Ознаки надлишку фенілаланіну – це перезбудження нервової системи, це погіршення пам'яті, алергічні реакції, які проявляються свербінням, набряком і ускладненням дихання. Фенілаланін застосовується під час стресів та нервових розладів, при апатії, при погіршенні пам'яті і при зниженні розумових здібностей. Фенілаланін існує у двох формах – це L-фенілаланін і D-фенілаланін. Ці дві форми є практично ідентичними, проте вони володіють різною молекулярною масою. L-форма, вона міститься у продуктах харчування і використовується організмом переважно для утворення білків. А D-форма, вона може бути синтезована з метою використання у певних лікарських препаратах.
І тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів. Всі тести із буклету «Біохімія» – це крок 1. До якої групи молекулярних хвороб обміну речовин належить фенілкетонурія? Фенілкетонурія – це захворювання, яке є однією із найчастіших форм порушення обміну амінокислот, при якому організм не може метаболізувати амінокислоту фенілаланін. Тому правильна відповідь – це порушення метаболізму амінокислот. У дитини 1,5 роки спостерігається відставання у розумовому і фізичному розвитку, посвітління шкіри і волосся, зниження вмісту в крові катехоламінів. При додаванні до свіжої сечі декількох крапель 5% розчину трихлороцтового заліза з'являється оливково-зелене забарвлення, для якої патології обміну амінокислот характерні дані зміни. У дитини спостерігаються ознаки порушення обміну фенілаланіну і захворювання фенілкетонурії. І проявляється це захворювання фізичним і розумовим порушенням фізичного і розумового розвитку, про що зазначено в умові тесту. Супроводжується це захворювання тим, що організм не може метаболізувати фенілаланін, тому що є генетичний дефіцит ферменту фенілаланінгідроксилази, який каталізує перетворення фенілаланіну на амінокислоту тирозин. І тому фенілаланін не розщеплюється в організмі, а накопичується і перетворюється на фенілпіровиноградну кислоту. Накопичення фенілпіровиноградної кислоти і виявлення її у сечі буде біохімічною ознакою хвороби. Якщо в сечі міститься фенілпіровиноградна кислота, то буде з'являтися стійка кольорова реакція і забарвлення оливково-зеленого кольору. Тому мова йде про таку патологію, як фенілкетонурія. 10-місячна дитина, батьки якої брюнети, має світле волосся, дуже світлу шкіру і блакитні очі. Зовнішньо при народженні дитина виглядала нормально, але протягом останніх 3 місяців спостерігалися порушення мозкового кровообігу, відставання у розумовому розвитку. Укажіть імовірну причину такого стану. У дівчинки спостерігаються ознаки фенілкетонурії, що проявляються відставанням у розумовому і фізичному розвитку, тому що фенілаланін не метаболізується, а накопичується в організмі, чинить токсичний вплив на нервову систему і як наслідок є порушення у розумовому розвитку. У дівчинки спостерігається і посвітління шкіри, і волосся, що є наслідком порушення утворення пігменту меланіну.
І тому причиною цього всього є таке захворювання, як фенілкетонурія. Одна із форм вродженої патології супроводжується гальмуванням перетворення фенілаланіну в тирозин. Біохімічною ознакою хвороби є накопичення в організмі деяких органічних кислот, у тому числі такої кислоти, як це буде фенілпіровиноградна кислота, тому що фенілкетонурія – це спадкове порушення обміну амінокислот, при якому організм не метаболізує фенілаланін, і внаслідок цього фенілаланін накопичується в організмі і перетворюється на фенілпіровиноградну кислоту, і накопичення її і виявлення у сечі і буде біохімічною ознакою хвороби. За здатністю до синтезу в організмі людини всі протеїногенні амінокислоти поділяються на замінні, незамінні і умовно замінні, яка з наведених амінокислот є незамінною. Із перелічених амінокислот до незамінних відноситься фенілаланін. Педіатр при огляді дитини зазначив відставання у фізичному і в розумовому розвитку. В аналізі сечі був різко підвищений вміст кетокислоти, яка дає якісну кольорову реакцію із хлорним залізом, яке порушення обміну речовин було виявлено. Було виявлено фенілкетонурії – це спадкове захворювання, порушення обміну амінокислот, при якому організм не метаболізує фенілаланін, тому що не вистачає ферменту фенілаланінгідроксилази, який і каталізує перетворення фенілаланіну на тирозин. І тому фенілаланін не розщеплюється, а накопичується в організмі і перетворюється на фенілпіровиноградну кислоту. Накопичення фенілпіровиноградної кислоти і виявлення її у сечі буде біохімічною ознакою хвороби. Якщо в сечі міститься фенілпіровиноградна кислота, то буде позитивною проба із трихлорним залізом і буде з'являтися стійке забарвлення оливково-зеленого кольору, про що і зазначено в умові тесту. Дитина народилась здоровою, але через тиждень у неї з'явилось блювання, а пізніше гіпертонус м'язів, судоми, специфічний солодкий запах сечі і поту, яке захворювання спостерігається у дитини. Специфічний запах сечі і поту буде характерним для такого спадкового захворювання, як фенілкетонурія. Наступний тест. У хворої дитини виявили у сечі підвищений рівень фенілпірувату, а в нормі він практично відсутній. Вміст фенілаланіну у крові становить 350 мг на літр, при нормі до 15 мг. А для якого захворювання характерні перелічені симптоми?
Дані симптоми характерні для фенілкетонурії. І перевищення вмісту фенілаланіну у крові, і поява фенілпірувату у сечі свідчить саме про те, що амінокислота фенілаланін не метаболізується, а накопичується в організмі і перетворюється на фенілпіровиноградну кислоту. І порушення обміну фенілаланіну буде характерне для такого захворювання, як фенілкетонурія. Наступний тест у вас зустрічається в буклеті «Біохімія», але може зустрічатись і в буклеті «Медична біологія». Із розвитком медичної генетики з'явилась можливість одужання за допомогою дієтотерапії при деяких спадкових хворобах, які раніше вважались невиліковними. Яке з нижче наведених захворювань можна вилікувати за допомогою дієтотерапії? За допомогою дієтотерапії можна вилікувати лише із перелічених варіантів відповіді фенілкетонурію, тому що це захворювання, яке пов'язано із порушенням обміну амінокислоти, тому лікування буде включати спеціальну дієту, яка буде базуватись на вживанні продуктів із низьким вмістом білків. Ага, і наступний тест із буклету «Медбіологія». Першим етапом діагностування хвороб, які зумовлено порушенням обміну речовин, є скринінг-метод, після якого використовують більш точні методи дослідження ферментів і амінокислот. Яку назву має цей метод? Для дослідження ферментів і амінокислот застосовують біохімічні методи дослідження. До лікарів доставлено дитину 2 років з уповільненим розумовим і фізичним розвитком, що страждає на часті блювання після прийому їжі. У сечі визначена фенілпіровиноградна кислота, наслідком якого порушення є дана патологія. Це буде наслідком порушення обміну амінокислот, а саме наслідком такого захворювання, як фенілкетонурія, при якому організм не метаболізує фенілаланін, а він накопичується і перетворюється на фенілпіровиноградну кислоту. Під час скринінг-дослідження у двотижневого новонародженого було виявлено фенілкетонурію. Яке лікування необхідно призначити дитині для запобігання тяжким ускладненням у майбутньому? Фенілкетонурія – це спадкове захворювання, яке пов'язано із порушенням обміну амінокислот. Тому лікування буде включати спеціальну дієту, яка буде базуватись на споживанні продуктів із низьким вмістом білків.
Далі наступний тест. У немовляти на шостий день життя у сечі виявлено надлишок фенілпірувату та фенілацетату, обмін якої амінокислоти порушено в організмі дитини. В організмі дитини буде порушено обмін фенілаланіну внаслідок дефіциту ферменту фенілаланінгідроксилази, яка каталізує перетворення фенілаланіну на тирозин. Це перетворення супроводжується втратою фенілаланіном аміногрупи у реакції трансамінування з утворенням фенілпірувату і кінцевого метаболіту фенілацетату, що буде екскретуватись із організму. Тому внаслідок блокування утворення тирозину фенілаланін буде у збільшеній кількості надходити на шлях утворення фенілпірувату і фенілацетату, які у надмірних концентраціях, як наслідок, будуть накопичуватись в організмі таких хворих. Дякую вам за перегляд, дякую вам за підписки і вподобайки. До зустрічі!